Чи знаєш ти, що на території України мешкає багато незвичайних тварин? Наприклад, найбільший дикий бик – зубр. Або ж найпильніший хижак – рись. А ще деякими нашими полями може гуляти справжнісінька риба, так званий шацький вугор. Також саме в Україні є маленька тваринка, що пережила величезних мамонтів. Хто це? Про це ти й дізнаєшся за кілька хвилин. Як багато різноманітних тварин ти бачиш щодня? Напевно, лише кілька. Проте на території України мешкає майже 45 тисяч видів тварин. Видовий склад тваринного світу тісно пов'язаний із рослинністю та кліматичними умовами. Він змінюється на території України з півночі на південь. За допомогою карти «Тваринний світ України» та її легенди ти можеш відслідкувати, де мешкають різні тварини. На території нашої країни виокремлюють зональні та азональні типи фауни. До зональних відносять фауну мішаних і широколистих лісів, лісостепу та степу. До азональних типів відносять фауну українських Карпат, Кримських гір та Азово-Чорноморського узбережжя. Розглянемо найцікавіших представників тваринного світу мішаних і широколистих лісів. Там водяться лосі, олені, дикі кабани, козулі європейські тощо. Трапляються і гризуни, як от миші польові, соні лісові та вивірки. З комахоїдних там є кроти та борсуки. Як ти думаєш, які хижаки трапляються в лісі? У лісі можна натрапити на вовків, лисиць та навіть рисей. У лісах Полісся є багато птахів – рябчиків, глухарів і тетеруків. Ось послухай, як вони співають. У лісі також можна натрапити на плазунів, вужів, ящірок та навіть гадюк, які можуть бути небезпечними для людини. Тваринний світ лісостепу може познайомити тебе з представниками мішаних лісів та степів. І це не дивно, адже лісостеп знаходиться між ними.
У степовій зоні найпоширенішими є ховрахи, хом'яки, тушканчики, миші польові та їжаки. Трапляються також байбаки та дикі кролики. На гризунів полюють вовки, лисиці та степові тхори. У повітрі вистежують свою здобич яструби та степові орли. У степах мешкають жайворонки, дрохви, куріпки тощо. Там живуть гадюки степові та полози жовточереві. Степи – це справжнє царство комах. Тут є коники, цвіркуни, богомоли, бджоли тощо. Також можна натрапити і на отруйних павуків-каракуртів і тарантулів. Тому в степу треба гуляти з обережністю. Тваринний світ українських Карпат доволі різноманітний. Там мешкають карпатські благородні олені та козулі. Серед хижаків трапляються ведмідь, рись та, не повіриш, кіт лісовий. Так, це прабатько наших домашніх котиків. Але він набагато більший. Довжина його тіла може сягати до 90 сантиметрів. Такий кіт швидко лазить деревами та стрибає до 3 метрів. І до нього краще не підходити, бо може пошкрябати. У Карпатах також трапляються глухарі, рябчики, дятли, шишкарі, сови, шуліки тощо. Свою здобич у повітрі вистежують беркути. У лісах живуть полози, гадюки, мідянки тощо. Ендемічними видами тварин у Карпатах є плямисті саламандри, гірські та карпатські тритони та кумка. У карпатських річках ендеміком є струмкова форель. У Кримських горах водяться олені, козулі європейські та муфлони. З менших ссавців трапляються борсуки, кам'яні куниці, кажани, вивірки тощо. Кого ж можна побачити з птахів? Тут літають сипи білоголові та чорні грифи. Серед плазунів є гекони кримські та ящірки. На Азово-Чорноморському узбережжі тваринний світ доволі своєрідний. Окрім степових тварин, там є багато видів болотних і водоплавних птахів. На узбережжі живуть чаплі, чайки, баклани та крячки. У дельтах Дунаю, Дніпра і Дністра можна побачити сірих гусаків, лебедів-шипунів та навіть пеліканів.
Пелікани, до речі, живуть колоніями. Вони разом гніздяться і харчуються. Пелікани можуть полювати групами, голосно плескаючи крилами. Так вони заганяють рибу на мілководдя, а потім їдять її. Через господарчу діяльність людини тваринний світ збіднюється. Деякі види тварин зникають зовсім або ж стають рідкісними. В Україні є низка законів, що допомагають захищати тваринний світ. Згадай, як називається основний документ, у якому узагальнено матеріали про сучасний стан рідкісних і таких, що знаходяться під загрозою зникнення, живих організмів. Цей документ називається Червоною книгою. До Червоної книги занесено близько 550 видів тварин, серед яких є зубри, борсуки, норки європейські, рисі, хохулі тощо. До речі, хохуля – це близький родич кротів, але вона навчилася жити у воді. В Україні налічується від 300 до 500 особин хохуль у районі річки Сейм. Ця реліктова тваринка жила ще в часи мамонтів, і саме про неї ми говорили на початку відео. Рідкісні і такі, що зникають, види тварин охороняють у заповідниках, спеціальних заказниках тощо. Там же проводиться акліматизація та реакліматизація тварин. Акліматизація – це пристосування живих організмів до нових умов існування, тобто до нових екосистем. Наприклад, на природоохоронних територіях акліматизовано оленя плямистого, ондатру та фазана. Реакліматизація – це відновлення зниклих видів тварин за допомогою завезення їх з інших територій. Наприклад, поголів'я зубрів в Україні зникло ще наприкінці 17 століття, але згодом їх завезли із сусідніх територій та відновлюють їхню популяцію. Зараз зубри живуть на території природоохоронних територій України. Запам'ятай, на території України мешкає майже 45 тисяч видів тварин. За допомогою карти «Тваринний світ України» та її легенди ти можеш відслідкувати, де мешкають різні тварини. На території України виокремлюють зональні та азональні типи фауни. До зональних відносять фауну мішаних і широколистих лісів, лісостепу та степу. До азональних типів відносять фауну Українських Карпат, Кримських гір та Азово-Чорноморського узбережжя.
Акліматизація – це пристосування живих організмів до нових умов існування, тобто до нових екосистем. Реакліматизація – це відновлення зниклих видів тварин за допомогою завезення їх з інших територій. Бережи природу! Поділись із друзями цим відео, адже разом вивчати географію веселіше.